Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцять другого квітня, і це мій корисний сніданок. Сьогодні готую те ж саме, що вчора, але ж з доповненнями. Так, вчора забула важливе щось додати. Так, і трошки зміни. Вчора триста грамів молока було, сьогодні двісті п'ятдесят. Так, е, чому так? Бо раніше я користувалась газовою плитою і все на газу робила. А зараз в мене стало підгорати, то я в мікрохвильовій печі розогріла, довела до кипіння молоко. І виявилося, що воно не википіло стільки, скільки потрібно. Так, то було забагато рідини. Тому, тому кардамон три штучки кладу. Е, гвоздику, ціленька така гвоздика, чотири штучки. Кориця. Те, що я забула вчора. Це дуже важлива, так, складова. Кориця органічна. Це обов'язково. Якщо у вас немає органічної кориці, можна б не додавати. Яка користь з, з неорганічної кориці? Так. Це маленька чайна, е, кофейна ложечка, ось стільки. Якщо кажуть столову ложку кориці. Органічна кориця дуже міцна. Так, тому її потрошки додавати потрібно. Так. Ось це доведемо до кипення в мікрохвильовій печі. А тим часом перемелю, перемелю горішки, фісташки. Закипіла. Я, о, гаряче, переливаю до кастрюлі. І як воно вже тут закипить, я зменшу вогонь е, і додам шафран.
Так, закипає, зменшую вогонь на самий-самий мінімум, додаю ось стільки шафрану і тримаю п'ять хвилин. Тут саме мінімум це одиничка, так? Ось так. А краще буде зовсім вимкнути, накрити кришкою і настояти десять хвилин. Настоялась страва. Зараз я процежу. Ось так процежу. Так, жовтий колір. Кориця ще плаває. Якась, ну така вона органічна кориця. Так, додаю шістдесят грамів фісташок і додаю сорок грамів суперфуду, насіння конопель. І це у мене сьогодні супер-супер страва. Так, буду їсти і розповім вам, що це за смак. Так, густе знов не вийшло. Мабуть, його заварити ще раз. Але ж не будемо. З'їла. І що я можу сказати? Дуже смачний супчик. Так, потрібно розжовувати, смакувати. Дуже смачно. А користь це просто зашкалює. Так що вживайте такий супчик. А якщо нема горішків, можна вживати як напій. Це дуже-дуже корисно. І я знаю, що багатьом це не сподобається. Так? Ну, навіть відео не сподобається з такою стравою. Але ж це для тих, хто хоче дуже гарно виглядати. Все. Про цей супчик все.
Буду ще їсти фініки. І знову фініки. Вчора були зовсім інші фініки. Так, і я спробувала сім штучок їсти. Ні, не наїдаюсь. То я ще додавала дев'ять штучок. І до вісімнадцяти годин не буду вживати їжі. Ну, мабуть, буду щось таке з фруктів. А мабуть, сьогодні фруктів немає, то просто з'їм такий гарний солодкий перець. Все. І в вісімнадцять годин буду щось там снідати. Так. О, вечеряти. Фініки теж корисні. Так. У ньому, у ньому, у фініку багато клітковини, і це дуже добре для травлення. Так. Не можу я потрошку їсти фініків, бо вони смачні. А цукерки можу не їсти. Так що і це добре. Так, шафран. Ну, шафран ви всі знаєте. Корисно, дорого. Але ж я, я порахувала, що щоб купити один грам шафрану справжнього, потрібно, потрібно, знаєте скільки? Три пачки сигарет. Цигарок, так? Ось три дня не покурить, купіть один грам. Це раніше було, а зараз е, дві пачки. Так що, я не знаю, чи сигарети дорожають, чи шафран дешеві, <laughs> дешевше. Ось такі справи. Так, добре, це я шуткую і не шуткую. І використовувати замінник шафрану теж можна. В цих рослинках, цих, так сказати, це сафлор красильний. В ньому теж багато всяких корисних речовин. І це, це не шафран, це про, просто квіти чорнобривців, але ж з нього теж роблять шафран. Так, шафран-заменитель, як кажуть. Так. І теж дуже корисне. Так що використовуйте те, що у вас є. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.
Ще одну хвилинку уваги. Не забувайте е, вживати вітаміни, якщо вам потрібно. Мені потрібно, бо я чистила лімфу і потрібно після цього наповнити організм мікро-макроелементами. Так. А що ж робити, якщо ви з'їли щось, а ще хочете? Дуже-дуже така порада від мене. Це я сама помітила. Якщо випити чай з лакрицею, так, жор <laughs> так зникне. Так, тому що, не знаю чому, лакриця сама по собі солодка. Солодка, бо це лакриця, це солодка. Так, я вас заплутаю. Лакриця – це солодка. І чай з лакриці солодкий. Так. Але ж зупиняє жор. І це я вже перевірила. Так що я заварила такий чай, вип'ю і більш не буду вживати фініків.